Ввечері двадцятого жовтня росіяни здійснили масований авіаційний удар по Харкову. В Основ'янському районі влучання у нежитлову будівлю у декількох метрах від дев'ятиповерхового будинку. Постраждало одинадцять людей. За попередньою інформацією, для ударів по місту ворог застосував ФАБ двісті п'ятдесят з У М П К.
Мене тут не було. Цей будинок моєї мами. Щастя, що вона вдома не була. Вона не живе тут. двадцятого ночі мені позвонив сусід, казав, що влучення каба було. Я зрозуміла, що не змог приїхати, я приїхав вранці. Ну, що бачите, що сталося? Все, що було, все зруйновано, нічого немає. Дах піднявся. Влучання було в сусідній двір. От. І всі, всі будинки старі, і вони всі руйновані. Ну, я так, ми так подивилися, посмотрели. Дякуємо всім е, міським службам. Все тут почистили, убрали. Сам господин мер тут побував. Е, голова адміністрації району тут побула. Допомогли, як змогли. Все, що змогли, убрали руйнування. Зараз експертиза буде. Ну, я так міркую, що вона восстановлению не подлежит.
Загалом внаслідок ворожого обстрілу Харкова були пошкоджені сорок сім житлових будинків. Зокрема, ця дев'ятиповерхівка в Основ'янському районі вже зазнавала пошкоджень від обстрілу два роки тому. І ось знову.
Вчера вечером, десять пятнадцать где-то, произошел сильнейший взрыв.
Вчора ввечері о десятій п'ятнадцять десь стався сильний вибух і посипалося скло в одній з кімнат.
И посыпались стекла в одной из комнат. У нас три, трехкомнатная квартира. В двух комнатах, то есть по ту сторону у нас тоже были выбиты два года назад, но там уже поставили нам стекла по єВідновленню.
У нас трикімнатна квартира, у двох кімнатах, тобто по той бік, у нас теж були вибиті два роки тому, але там уже поставили нам скло по єВідновленню.
А это, значит, выбили стекла балкон с этой стороны, с этой стороны двора.
А це, значить, вибило скло, балкон з цього боку, з боку двору.
Комунальні служби та волонтери продовжують усувати наслідки ворожого обстрілу. Вони прибирають аварійні дерева, будівельне сміття і бите скло та закривають віконні контури.
Працівники нашої дільниці оперативно та злагоджено долучилися до ліквідації чергового ворожого обстрілу. Зранку вийшли на місце, щоб прибрати, очистити територію від будівельного та габаритного сміття, уламків скла та гілок дерев. Ми розуміємо, наскільки важливо швидко відновлювати порядок та безпеку в постраждалих дворах, приводити все до ладу, тому працюємо з повною віддачею. Хочу від себе подякувати всім працівникам за їх відповідальність та сумлінну працю, особливо в такий важкий час. Наше підприємство продовжує докладати максимум зусиль, щоб наші харків'яни почувалися безпечно та, та комфортно, незважаючи на такі е, тяжкі випробування. А також дякую мешканцям за розуміння та терпіння.
У ліцеї поруч працює пункт незламності, а також функціонує мобільний ЦНАП, щоб мешканці пошкоджених квартир могли вирішити невідкладні проблеми з оформленням документів. Анна Зелінська, Олег Синицький, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків Новини.